Всім доброго дня. Хотів би показати, що я починав свій свиний бізнес. Стало питання по молу зерна. Був куплений такий млинок ЛАН-три українського виробництва два кіловати. Як для домашнього господарства його вистачає там десять голов погодувати. І далі зерно триста п'ятдесят. Потім це все мішалося, такі бетономішалочки. Зараз ми все робимо тільки для курей, а тоді на десять свинок ми мішали це все отак через бетономішалку. Млинок, млинок супер, питань немає. Дві сіточки. Сіточка для порося два міліметри, для курей зараз стоїть п'ять міліметрів. Всім добра, слава Україні! Україні перемоги!